А тепер уявіть собі, друзі, що це треба повторювати кожного разу, коли ти хочеш дістати із кармана запальничку, відкрити її і запалити. Дістати, відкрити і запалити. Друзі, сьогодні ми поговоримо про DJI P3 або DJI Osmo Pocket 3. І це не екшн камера, це просто камера, тому ми можемо її порівнювати з іншими. І так, я довго розмірковував, чи брати мені, чи не брати Osmo 3. А зараз я знімаю на дві камери. Це мій основний сетап. Сетап виглядає отаким чином. Да? Тобто це накамерний монітор, який дозволяє мені спостерігати і контролювати повністю всю картинку. Він набагато більше, ніж монітор, який вбудований, тому що тут ми можемо виводити технічну інформацію, робити якийсь там фокус і слідкувати за різними параметрами. Далі зовнішній мікрофон, Rode VideoMic 2, зовнішнє живлення, це dummy батарейка, яка виводиться на зовнішню плату живлення, і те ж саме в мене і для накамерного монітору. Це мій, мабуть, найулюбленіший Об'єктив це 1.4, 15 мм, G-серія від Sony. І насправді він дуже крутий з точки зору і фокусної відстані, і боке, і, в принципі, по розмірам, по вазі. Тут я використовую бленду, і в мене ще ND-фільтр Variable, тобто його можна змінювати. І взагалі воно важить не так багато. Тобто ти його можеш використовувати в ручному режимі, але ж, от знаєте, цей об'ємна вага, вона все ж таки дає про себе знати. По-перше, тобі потрібен якийсь рюкзак, тому що ти ж в руках її, це не карманна камера. От ці всі випираючі моменти, ми їх скручуємо. І кожного разу, коли там готуєшся до зйомки, ти повинен її зібрати, дати їй живлення, налаштувати її, підключити, перевірити. І після цього ти тільки можеш робити перший шот. Да? Це втрачається, в принципі, мобільність. Тобто це не так, що ти витащив з карману, активував і через секунду ти вже робиш зйомку. З іншого боку, коли ти знімаєш на такий агрегат, це помітно, тобто на якихось івентах, тобто замовник, він оцінює, ти привертаєш увагу. Якщо ти знімаєш на отаку камеру, да, звичайно, це якийсь такий, ну, давайте назвемо його TikTok варіант, тобто це як на телефон. Тобто уваги менше. Я маю на увазі, що коли на тебе звертають увагу і задають питання щодо професійної там, або про YouTube, про техніку, тобто ти заводиш нове ком'юніті, в тебе такий нетворкінг, в принципі, відкривається. Але ж, ну, чесно, при всій моїй любові до цього агрегату я трошки запарився з ним таскатися. В мене два рюкзаки. Перший, це от те, що я демонстрував, це саме під камеру. В нього ноут ми можемо помістити, але воно буде, ну, перевантажено. Другий момент, не менш важливий, це стабілізація. Тому що тут в неї є електронна стабілізація, але вона кропає фрейм. Тобто вона його, грубо говоря, обрізає. І Ти навіть якщо ти робиш селфі, в зйомку в режимі стабілізації, в тебе, ну, дуже крупно, тобто ти прям на весь екран. І тобі треба або робити якийсь штатив, або це повинна бути якась статична позиція для того, щоб ти не рухав камеру. Тому що на лінзі ти кожен рух, кожна вібрація, вона, в принципі, ну, вона помітна. Якщо казати про параметри, це 4К, це 8 біт, це 10 біт, також 4К. Різниця відчутна, глибина картинки, от вся ця насиченість, скажімо так. В неї є режим Normal, є режим D-Log M і режим HLG. Тобто ти можеш імпортувати потім картинку в HDR, і, мабуть, хтось на якихось девайсах буде дивитися то YouTube в таких перенасичених тонах, знаєте, як там джунглі або Rainforest знімають. Все одно ти можеш десь погратися там тіні, якийсь там баланс цього чорного, деталі на затемнених місцях, воно своє дає. Окей, що ще? Зовнішній мікрофон. Я люблю цей Rode. Я його, ви бачите, він дуже коротесенький. Якщо Osmo дивитися, в мене звук я пишу на от таку от штуку. Це рідний DJI Mic, друга версія. І вона дуже прикольна. Тобто форм-фактор. Далі оцей. Давайте, може, я поверну камеру цю назад. Так от, він автоматично коннектиться до Pocket 3. Зажим — це крокодил плюс магніт. Тобто, в принципі, ти можеш його чіпляти, як роблять всі ютубери, тут, для того, щоб всі бачили. Да? Або можеш кріпити на щось таке, типу, я роблю десь так, і цього достатньо. Мабуть, давайте зробимо так. Опа. Все, що пов'язано з аксесуарами в DJI, це, мабуть, релігія. Тобто ти підсідаєш на це і дуже важко втриматися. Перше, мабуть, що ти робиш, це фільтр. Це на магніті фільтр.
ND фільтр, плюс він також variable, то ти його можеш змінювати. Тут 5 степів від 2 до 30, 32. І от зараз я його трошки збив, і він мені картинку зробив темною. Що ще? Є така штука прикольна. Це такий собі, тут є у нас USB інтерфейс, це USB коннектор, який переводить в USB коннектор і на. Тобто ти його отак от кріпиш, і далі ти можеш його там на штатив ставити і так далі. Те ж саме в них є для батарейки. Тобто це додатковий акумулятор може бути, і він те ж саме, він кріпиться. І от єдине, що от ці кріплення, вони такі, знаєте, не надійні здаються. Тобто воно люфт має. І це не дуже так класно. Але ж я щодо чого, що от це кріплення, чому? Тому що вони ще трипод продають за 20 фунтів, да, який тут оригінальний DJI. І я вам скажу, що з іншого боку, за якісь 4 фунта просто силіконова така підставка, і камера спокійно на рівні поверхні вона може стояти. Тобто елементарно. Мені все подобається в камері по дизайну, але, мабуть, в них є ще інша команда, яка робить корита. Знаєте, що це? Це типу, от ти його закрив, камера склалася і в тебе чохол. Тобто ти от таким от чином робиш такий от собі гробік. Тобто DJI дизайн, скажімо так. А ще тут, знаєте, що є геніальне? Саме геніальне в цьому кориті це оцей отвір. Знаєте, для чого він? Ніколи не здогадаєтеся. Це не вентиляція. Це для мікрофону.
Уявляєте собі, щоб в тебе був, блядь, мікрофон, в який ти кажеш, корита з мікрофоном. Розумієте? Щоб отака штука була. Коротше, це загон. Тому що я вам скажу, <clears throat> їхні же сусіди, китайці, також 5 фунтів, щось таке, з доставкою, со всіми штуками. Називається Sunny Life. Елементарна, елементарна штука, яка виконує захисну роль чохла. Тобто, що ти робиш? Ти просто береш камеру, і в тебе дуже простий і плаский захисний чохол. Тобі треба її відкрити, і все. Тобто ніяких таких, знаєте, оцих гробіків і корит. Просто елементарно. Ну, вони тут ще накинули магніти, типу ти можеш тут фільтри тримати. Звичайно, ця дірка для мікрофону. Ну і абсолютно, абсолютно кончений дизайн. Да? Коротше, тому отакий Sunny Life я собі замовив, доставили за декілька днів, і ти спокійно активуєш камеру і деактивуєш буквально за долі секунд. Окей? Це щодо тюнінгу, тобто фільтр, підставка. Я не знаю, чи я буду брати акум додатковий, мабуть, на якісь івенти. Хоча я один івент вже знімав. Ну, зараз, от, наприклад, 30%. Тобто за весь цей проміжок часу воно, ну, в принципі, доволі швидко розрядилося. І батарейка тут нативна, вона внутрі. Вона дуже швидко заряджається, це правда. Там щось за 20 хвилин, 80% ти вже будеш мати. До речі, я вам скажу, 36% от на цій батарейці для Соньки. Тобто воно десь рядом, да? От 30 і 36%, тому десь воно однаково. До речі, мікрофон працює в двох режимах, коннектиться автоматично до камери і пише на камеру. Також камера може зберігати додатковий файл як бекап. І ще в нього є ще режим працювання як рекордер. Тобто без камери він може записувати звук окремо на... Я навіть не знаю, скільки там в нього тої пам'яті. Треба буде подивитися. Зараз я знімаю 4К 25 FPS.
В D-Log M. Це не D-Log, тобто це не кольоровий профайл, це D-Log M, це такий режим. І ти потім можеш використовувати лути, наприклад, на цвіткорі. Я почав це все знімати. І в порівнянні із Сонькою, коли я порівнював два відоса свої перші, я трохи прозрів, знаєте? Тому що перенасичена картинка без деталей в темних місцях, і я думав, що я роблю не так. Тобто, ну там просто жесть. А це був режим норм, да? Типу нормальний режим. І після цього я там перешестерив всю там документацію, передивився кучу там всіх цих оглядів саме від не хайпових цих хлопців, а ура, Pocket 3, але ті, хто там по деталях розбирається. І я вам скажу, переходиш в про режим, sharpness максимум, noise reduction в мінімум. І цього було достатньо для того, щоб картинка ожила, що називається. Це, звичайно, ніякий не обзор Pocket 3, це чисто мій суб'єктивний досвід. Я просто в кармані її не відчуваю. Тобто в мене завжди зі мною є камера, мікрофон, все якісне, все топове з точки зору якості по звуку, там 32-бітний звук, наприклад, і ти не паришся з цим всім, цією всією вагою.
Держи, сейчас снимем, как она ползет. Держи. Держи, держи.
Ну, мабуть, часи вже наступили для того, щоб ми були дуже мобільними і просто там от, ти можеш в будь-якому кармані, там шорти, штани, куртка, в тебе є професійна камера. 4К, що ще треба, зарядки батареї, в принципі, достатньо, якщо що, заряджається швидко. Коротше, я абсолютно задоволений. Що ще? Та, мабуть, все. Якщо чесно, з мене ще той оглядач корита, кажу. Корита, ну воно реально корита, знаєш.